Ім'я Нелюб має давньослов'янське походження і утворене від основи «люб», що означає «любий, милий, дорогий», шляхом приєднання заперечної частки «не». Це ім'я, подібно до особового імені Некрас, могло виконувати застережну роль щодо називаного об'єкта, як власне особове ім'я. Нелюб зустрічається в українських письмових пам'ятках п'ятнадцятого — шістнадцятого століть. Наприклад, у тисяча чотириста шістдесят третьому році згадується свідок пан Нелюб, у тисяча п'ятсот сорок сьомому році Нелюб монастирський слуга, а в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Нелюб Вєрчняк. Від імені Нелюб почали утворюватися патроніми. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році згадується Іосиф Нелюбович Токальський, київський митрополит, а також прізвище, як от Нелюбі, Мірон і Джурас Нелюбі, а також Міч. Нелюбіц із села Рахів. На території середньовічної Польщі чоловіча особова назва Нелюбі зафіксована з чотирнадцятого століття. Сьогодні прізвище Нелюбий все ще зустрічається у Вінницькій області. З шістнадцятого століття ім'я Нелюб починає фіксуватися також на території Білорусі, наприклад, у тисяча п'ятсот двадцять восьмому році Нелюб Щербович і в тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Нелюб Коробка. Схожі на Нелюб імена Нелюба, Неліп, Полюб, Телюк.